Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це зайчик, але він дуже сумний. Зайчику, чому ти сумний? Зайчик каже, малята, що у нього болять зубки. А чому? Бо він з'їв багато цукерок вчора. Зайчику, а хіба можна їсти так багато солодкого? Ні, але було смачно, каже зайчик. Смачно то смачно, зайчику, але тепер в тебе болять зубки. А щоб зубки не боліли, потрібно вживати більше корисних продуктів. До речі, зайчику, а чи знаєш ти, які продукти потрібно вживати, щоб були гарні та міцні зубки? Зайчику, коли у когось болять зубки, потрібно йти до лікаря. Тож сходи до лікаря, він тобі допоможе. А ми з малятами тим часом пограємо в дуже цікаву гру. Корисні та шкідливі продукти. Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, чи корисно це для здоров'я. Що ви бачите на зображенні? Так, це яблучко. Чи корисно воно для здоров'я? Так, звісно, воно корисне, вірно. А зараз що ви бачите? Так, це морквинка. А вона корисна? Так, звісно, морква теж дуже корисна. Подивіться на зображення, а зараз що ви бачите? Так, це цукерки. Чи вони корисні, дітки? Ні, звісно, ні, вони псують зубки. Погляньте на зображення, це сметанка. Вона корисна чи шкідлива? Так, вона корисна, вірно. Зараз подивіться, що ви бачите. Так, це газовані напої. А вони корисні? Ні, звісно, ні. Зараз що ви бачите, подивіться. Так, чіпси. Вони теж шкідливі для наших зубів. А зараз подивіться, що ви бачите? Так, це кисломолочний сир. Він дуже-дуже корисний для зубів, бо містить в собі кальцій. Ой, подивіться, до нас знову прийшло зайченятко. Зайчик тепер веселий. Лікар йому допоміг, і у зайчика більше не болять зубки. Зайчику, ти зрозумів, що не потрібно їсти багато солодкого.
Так, я, звісно, зрозумів.
Ще лікар сказав, що потрібно чистити зуби двічі в день, вранці та ввечері, щоб вони були здоровими. А нам вже час прощатися. Зайчик побіжить додому. А ви, малята, не їжте багато солодкого та слідкуйте за своїми зубками. До нових зустрічей!